Бей барабан. Марусь, поверни, Никита. Бам, баррикады, друзья. Шум, гам, воины света, воины добра. Охраняют лето, бьются до утра. Воины добра.
Ось такі вони, харків'яни, що зустрічають бійців із війни. Йде дощ, і на площу Свободи зранку середи прийшло небагато люду. Проте настрій зібрання компенсує кількість.
На самом деле, хоть они маленькие, но они очень переживают. Вот, каждое утро у нас начинается с воинов света, вот, продолжается и заканчивается. Вот, поэтому и я понимаю, насколько им важно увидеть, кто такие настоящие воины света.
А ось такі вони, харківські воїни світла. Це демобілізовані 22-го територіального батальйону. Хтось вже змінив форму на цивільне, дехто у звичному за рік однострої. Але всі налаштовуються на повернення в мирне русло та побут. Адже говорять, першим дням, проведеним вдома, ще просто не вірять. У кожного за плечима війна, що була поруч, та гарячі міста Донбасу.
Последний раз приехали, 2 месяца были в Донецкой области, а до этого 8 месяцев в Луганской области. Разведка докладывает, что войска стягиваются. Не знаю, как оно будет. Может, что-то и будет, потому что летом воевать как бы дешево.
Еще не знаю, пока привести голову в порядок, а там видно будет. Ну, знаете, тяжеловато прожить, ну, скажем, полжизни, а потом вот так с бухты-барахты из мирной жизни окунуться в войну. Это не самое приятное, что может быть.
У першій частині тих, хто повернувся з АТО, 64 бійця. Загалом область чекатиме на повернення з частини 270 бійців. Ротацію проводять поступово.
Плановая замена военнослужащих на передовой. Они уже приступили к выполнению задач. Ребята, которые еще не увольняются, а остались там на передовой, естественно, передают им как технику, как вооружение, так и свой боевой опыт. Делятся, и, естественно, они были там уже очень давно. Остались многие офицеры, захотели остаться тоже мобилизованные, которые выполнять задачу. И ребята сержантского состава тоже многие высказали свое желание остаться и продолжать выполнение задач.
Поруч із зустріччю живих солдати та містяни вшановують полеглих. Шапки з голів і хвилинна тиша. З початку АТО батальйон втратив трьох бійців.
Слава этим ребятам. Буквально, вы знаете, вчера произошли похороны 4 военнослужащих 92-й бригады. Вот. Также в 22-м батальоне, который выполнял задачи на передовой, есть Потери в личном составе, которые ничем не восполнить.
Після урочистої зустрічі з квітами, академічним хором і привітаннями бійців чекатиме домівка. Та ще спільні походи за довідками та документами. Про це бійці вже просто жартують.
Ну, у нас сейчас самый главный вопрос, который стоит, именно бумажная работа. То есть началась УПА, Украинская паперовая армия. Еще ни один человек не получил.
Тим часом в області запланували впровадження кількох програм, спрямованих на підтримку бійців АТО. Зокрема, можуть бути виділені 2 мільйони гривень на землю, оздоровлення, фінпідтримку тощо. Це питання розглянуть на позачерговій сесії 9 квітня. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.